Доброго дня підписникам та гостям каналу. Довго не було відео, так як немає чого знімати. А це приступаємо до ремонту комбайна. До ремонту комбайна. Замінимо пару сегментів. Один отщерблений, там якийсь тупенький. Такого серйозного ремонту не буде. Як я говорив попередні роки, ми молотим тільки своє. А це в районі 15 гектарів за сезон, то нічого. А тут щось ось протерлось, може тут щось заварим. Замінив зірочку. Зірочка точили. Ця на 23 зуби, ми робили на 32, так як на сою треба менші обороти. Бо, ну, коротше, я по своїй незнайності, чи як там, неопитності, необізнаності, як його правильно сказати, <clears throat> молотили соняшник, то він був майже весь полузаний, без лушпиння. А чого треба було міняти обороти? А я 22 роки комбайн, я й не знав, що вони міняються. Ось прикручується, чого вона ця зірочка не відлита з корпусом, вона прикручується. Щоб міняти зірочку, відповідно міняти оберти. Таке. А я 22 роки комбайн, я й не знав. Що там ще фільтр помили. Масло все міняти не будемо, так як ми тут 300 літрів соляри не випалюємо, на що його міняти. Передні колеса підкачав, а задні немає цей треба принесе переноску, то не хвата моєї переноски підкачати. Кишок зняв, підстановок, чи як там правильно сказати. Ось таке, так що зайнялись ремонтом. Ага, що ще вам таке зняти? Ну, не знаю, на даний момент таке на продаж немає нічого. Нічого не продається, не знаю, як. Більш всього, що після жнив буде, мабуть, продаватися цей газон 53-й. Ну, це, можна сказати, 100%, що він буде продавати. Ну, такий на запчастини. І буде продаватися один прицеп.
Чи цей крайній. А, до речі, другі. Вчора витягував цвях із доски, зігнулись пласкогубці. От я їх викинув, так чи у людей такий зір, чи нікому не треба. Другий день лежать. Ніхто не забирав. Чи комунізм у них такий чесний. Ждуть, щоб хазяїн забрав. Не знаю, ну другий день лежать. Або зір у їх такий, як у мене. Ближче покажу цей причіп. Ну, дихло, звісно, таке собі на кругу. Резина більш-менш нічого. Циліндр є. Не потріскана, може свіженька. Тут таке, ну так, на троєчку. Ну, тут так. Ну, резина свіжа, не потріскана. Рама теж чуть-чуть підзогнута. Але ці в нас теж буде там доларів 500, 100. А, і ще цей зараз подивлюся. У мене виходить докупи складати ролики. Але я на це, ну, нагадую, буду продавати після жнив. Може, побачимо, яке буде врожайність, було де зберігати зерно. Це пороблено. Другий день лежать. Ці поки не будемо продавати, а може й будемо, побачимо по обставинах. О, це може є 53-го новий барабан чорнобильський. Передній. І два передніх то лі 4301, то лі 4307. Блін, темно, я колись заставив більш-менш, коротше, це колесо, воно, друзі, воно майже нове. Буквально. Але воно на тій штуці. Є ще Ну, на цьому все. До речі, може, кому треба ваше відео виложити. Так як в мене нема що знімати. Знімати там то, що там ми забори робимо, я не знаю, цікаво воно, не цікаво вам. А можу виложити ваше відео. На цьому все. До побачення.